Доброго часу доби всім. Вітаю на своєму каналі. В продажу залітає сьогодні Renault Laguna 2 в рестайлінговому виконанні 2006 року випуску. Двигуном 1.9 турбодизель, таким як в Renault Trafic. Звичайний комонрейловський суперовий двигун, який не підбирає масла взагалі і їде досить потужно, як на свій об'єм. Машинка косметична, як на свій вік, в дуже гарному стані, є мінімальні якісь притертості у вигляді. Ось збільшу так. Працює абсолютно все. Кондиціонер холодить ідеально. Технічно, таке як ГРМ міняти ще не треба, бо він замінений 20 тисяч тому. Масло вже через 2000 треба міняти з фільтрами. Є такий дефектик. На бампері також царапинка. На дверях цих є під ПДР така от вм'ятинка. Думаю, видно її нормально. Більше, щоб сказати, щось критичного немає. Всі вікна ціленькі, оригінальні, окрім лобового. Лобове замінювалось, бо була тріщина. Оптика вся оригінальна. Це 2006 роком. Недавно мінялись гальмівні диски передні і колодки по фірмі АТЕ. Салон не знищений, не продавлений, не порваний, нічого. Стеля цілесенька. В принципі, значних потертостей немає. Оце от присутній реношкам цих років. Є датчик світла дощу, двохзонний клімат, контроль, старт-стоп, електроручник, система стабілізації, дві ключ-карти в наявності, датчик тиску в шинах, 8 подушок безпеки, 4 склопідіймача. Це все абсолютно в машинці працює, всі підсвіточки, все файно. В принципі, якісь вкладення робити в автомобіль не потрібно. Машина була пригнана з Бельгії. В Україні один власник фактично. Такий задній ряд. Можливо, мілку хімчистку якусь можна було б зробити до ідеала, щоб довести, але ніякого криміналу немає. Багажне відділення покажу. В принципі, такий стан, запаска, ключ, домкрат. Все в наявності, вогнегасник. Абсолютно. На машині нова зимова резина. В принципі, якщо недовго їздити, ще до зими можна і не міняти, але її жалко, бо вона реально в дуже крутому стані. Тобто, от на картах є таке, що повідклеювалося, але цих років машини присутня їм така історія. Підсвіточки є в дверях, в ногах. Таке, якби машина за свої кошти дуже достойно виглядає.
Як на мене, альтернативи в цьому бюджеті немає. Volkswagen і Шкоди будуть ржаві в такому бюджеті, як правило. Ніяких помилок немає. Кліма працює супер. Капот відкрию, покажу вам. Щеплення ідеально працює. Бере посерединці десь так, як і має бути. ГРМ мінявся 303 тисячі. Зараз 323 чи 326, фактично 20 тисяч тому. Ось такий стан. По кузову зараз все покажу. Ну, реально в машині працює все, це повністю їздова машина. Сідаєте і їдете на будь-яку відстань. Зараз товщиноміром покажу по фарбі. Все чисто, прозоро, відкрито. Почнемо з даху, як завжди. Завод. Завод. Дах завод. Крило заднє ліве. Завод. Завод. Все супер. По тому боці є декілька підкрасів. Тут все завод. Капот завод. Він алюмінієвий в цих машинах. Крила пластмасові, тому їх не буду бити. Двері передні праві. Завод. Завод. Задні праві фарбовані, по-моєму. Так, 212 косметично, чисто косметика. 227 низ дверей. 382 тут десь щось. 296, ну це взагалі дрібниці. 222. Заднє праве крило. 244. Тут десь щось було 266. Взагалі Чисто косметичний підкрас. 188, 175, 187. Тобто три елемента по машині фарбовано. Я вважаю, що це прекрасно. Чого страшного в цьому немає. Ось такий автомобіль. Так як я повторююсь, працює абсолютно все. Ніякої корозії взагалі такого немає, так як це лагуна. Тому дзвоніть, запитуйте, приїжджайте, оглядайте. Запрошую на тест-драйв. Машинка дуже достойно їде, так як і має їхати, в принципі, лагуна з цим двигуном. Всім гарного часу доби. До побачення.